Вірші, пісні, танці та загадки. У Полтаві відкрили будиночок Святого Миколая. Чимало містян до внутрішньо-переміщених родин захотіли відвідати резиденцію та отримати солодкий подарунок. Більше готова розповісти наша журналістка Анна Морозова.
Тож тобі ми, Миколаю, всі поклін наш посилаємо, щоб у всьому світі діти розквітали, наче квіти.
Малеча розповідає вірші, а після отримує подарунки. Так розпочинаються урочистості до Дня Святого Миколая у Полтаві. В храмі Православної церкви України вже відслужили літургію. Далі Миколай виходить з храму й крокує до резиденції, у якій зустрічатиме дітей впродовж місяця.
Вони дарують е, тепло, і е, їх очима ми бачимо, е, що нас окружає. І це гарненько. Я, я це дуже полюбляю, і кожен рік я з удовольствием приїжджаю і спілкуюся з ними. Я знаю, що вони бажають, тому що того, що всім ми бажаємо мирного неба, тепла, добра, спокою.
Цьогорічний Миколай – це переселенець із Харкова. Урочистий одяг влучно доповнили вуса та білі кеди, що подекуди видніються з-під плаща. Дітлахи і розповідають вірші, і співають, і навіть танцюють перед Миколаєм.
Дуже круто, що в такі важкі часи є така, такий маленький будиночок, куди можна прийти і почу, почувати себе як вдома, бо ми з Харкова, да? І тут дуже, дуже затишно, дуже класно, дуже мирно. Дуже дякуємо. І те, що є свято для діточок, це, це дуже важливо в ці часи. Темні, темні і холодні.
Дуже хотілося, да, до Святого Миколайчика зайти, ось, щоб дитина, так скажем, відчувала святковий настрій. Ось, ну і розказати віршик, готувався цілий ранок.
Оскільки охочих відвідати будиночок Миколая чимало, поруч із винуватцем свята дітей із батьками приймає і архієпископ Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України.
Яка молодець, чудово заспівала пісеньку. Молодець, трохи соромилася, але це пройде. Я е, трошки допомагаю Святому Миколаю. Я не справжній Миколай, а от у нас є справжній, він приїжджає щороку. Святий Миколай став вже традиційний для полтавських дітей. Вони готуються, вони дуже серйозно ставляться до цього свята. І це дуже, це, це дуже добре. Це означає, що ми утверджуємо свою культуру, свою історію, і все буде в нас добре.
Із будиночка Святого Миколая кожна дитина виходить із солодким подарунком. Таких волонтери підготували понад трьох тисяч.
Віршик
Ми замовили котика живого, Кікі.
Да, і замовили, щоб закінчилась війна.
Да.
Крім того, цьогоріч у будиночку Миколая, придбавши каву та смаколики, можна пожертвувати гроші на благодійність.
Єдина відмінність, що цього року у нас в будиночку ще діє соціальний проект «Благокава», де ми збираємо кошти. І під час Миколая ми будемо збирати для діток. Швидше за все, це будуть дітки військовослужбовців, яким ми будемо закупляти пізніше подаруночки.
Будиночок Святого Миколая у Полтаві вже традиційно працює восьмий рік поспіль і готовий приймати маленьких відвідувачів до кінця новорічно-різдвяних свят. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».